Вітаю, друзі! З вами Денис Поліщук. Зараз я хочу поговорити про амброзію, яка заполонила наше місто, нашу всю територіальну громаду. В минулих відео я вже вам показував, як йде ліквідація цієї небезпечної рослини. На наступному тижні відбудеться депутатська комісія, де комунальне підприємство К П «Декоративні культури» будуть звітуватися про ліквідацію цієї рослини. Ви писали в коментарях попередніх відео, писали в коментарях мені додаткові адреса, де знаходиться амброзія і де повинні вони її ліквідувати. Вони обов'язково будуть враховані. Також, якщо ви ще знаєте, де є амброзія, пишіть у коментарях, додам ці адреса. І, звичайно, поговоримо про хащі, про ці рослини, які є навіть в центральних частинах нашого міста. Вони також повинні бути ліквідовані. Буду і далі звітуватися про стан е- дій комунальних підприємств і про їхній звіт перед вами. Всім гарного дня, до зустрічі!